Бюджет Рогатинської громади за дев'ять місяців виконаний. За цей період часу до місцевої скарбниці надійшло двісті сімдесят сім мільйонів п'ятдесят тисяч гривень. Виконання бюджету було затверджено на черговій сесії Рогатинської міської ради, яка відбулась двадцять сьомого листопада. Кілька цільових програм, термін дії яких закінчується у дві тисячі двадцять п'ятому році, були затверджені у новій редакції на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки. Зокрема, такі як програма «Питна вода», програма розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства, програма розвитку місцевого самоврядування, програма національно-патріотичного виховання. тринадцять діючих програм зазнали незначних змін у бік зменшення або збільшення фінансових ресурсів на реалізацію заходів. Зокрема, додатково було виділено двісті тисяч гривень на програму підтримки внутрішньо переміщеним або евакуйованим особам. Такі зміни були пов'язані зі збільшенням кількості наших співвітчизників, які покидають небезпечні регіони, шукаючи житло, роботу і підтримку у більш безпечних частинах держави. Депутати також ухвалили майже півтора сотні рішень із земельних питань.